Раз, раз. Доброго дня! Знаю, що без раз-раз нікуди не діватися. З вами містер Кнур, ви на каналі Містер Кнур. І це симулятор магазина, напевно, я не знаю, одежки, то все. Бачите, люди сварються, за ціни, це щось і розказує, пташки літають, а ми починаємо грати. Ім'я. Кнур. Супер. Е, навчу, що я там, блядь, не навчуся, що я не, не, як то кажуть, не науковець. Так, не перший раз володіти нам магазином і при першому ділі, що ми робимо, <laughs> ха-ха, правильно ми дивимося на бюджет. Бюджет у нас півтора тисячі зелених, магазин зачинено, Retail Company, противніше названня. Ми вибираємо е, опа, магазином одягу, не, брильянт це не то. Як би ти назвав компанію, ну, компанію, магазинчик по одягу. Правильно, я не знаю. Придумаємо, щоб не тратити твій і мій час, прекрасне названня Свиня. Магазин Свиня. Я б такому, бля, щось купив. Свиня. Все, свиня і, і бантик. А чого свиня або що не схвалить, бо хто це прийшов, ти такий красивий. Дреди чи що? Ой, які боже, які всі гарненькі. Так, вішалки без долярів, значить, понятно, це комп'ютер. Ага. Так, що тут у нас є? Шпалери. Шпалери, що у нас красива рибка, це прекрасно. Шкода, нема свиней, але нічого. Інвентар. Нічого нема. Баран, бренд, товар у вашому магазині, в наявності каса, все пусто. Банк. Ви можете оформити позику, в повній версії не збирайся. Розширення. В повній версії магазин. Ммм, не знаю. Це демо-версія. Якщо комусь подобається, може і заграємо настоящу, а може і ні, а може не знаю. Що тут у нас? Контракти. Ага. Хелері Вер'юс. Коротше, холерний варіат. Товари рожева вкорочена футболка і жовта вкорочена футболка. То треба що підписати. Вартість двісті п'ятдесят доларів за подпись контракту? Ага, зараз на ринку доступні нові товари. А я не зря, може в мене були якісь товари, а я їх не. Угу. Це що я, значить, буду торгувати двома видами футболок? Ну, солідно. Додати в кошик, додати в кошик. Що тут у нас ще є? О, обладнання. Хо-хо! Вішалки на любий смак. Так, що тут у нас? Примірочна, та, значить. Візьмемо ще примірочну додати в кошик. І того у нас скільки за все? п'ятсот сорок шість, п'ятсот сорок шість. Може ще одну взяти вішалку, додати. Е- Добре. Недобре. Наша нам ще одна вішалка. Ми її забираємо. І купляємо за... От так і розходяться гроші. Купи франшизу, получи шизу. сімсот три доляри у нас залишилось примірочно. Ну, бо який магазин без примірочної? Навіть свиня має мати красиву примірочну. Інакше хто буде дивитися на вкорочені жовті футболки? Так, як це? Як це? Ага. Открий, так, щоб розмістити ліво, щоб взяти, щоб що, щоб взяти, праве? О. Щоб закрити коробку, нам не треба буде зразу викидати. Що це у нас? Щоб кинути коробку, щоб кинути коробку G. Це не кинути, це покласти. А R? Хе-хе-хе. Йой, боже, боже. Так, відкриваємо, ставимо, все буде файно. А час не йде, значить, коли не відкрився магазин, час завмерло. Можемо попити кохве, подивитись на людей, а люди на нас. Ух ти льо, це наше розширення, яке нам недоступно. Нам нічого не доступно, будемо грати то, що доступно. Так, ще раз, що тут нам треба? Ага, цінник два один. Що так мало? Що це за... Ага, рекомендована роздрібна ціна. чотирнадцять дев'яносто, би люди не варіювали, будемо по чотирнадцять. Схваляємо. Добре, я не буду грати з вашими копійками. Рекомендовано тринадцять. Що це за рожевий нижчий колір? Що це за pink discrimination? Ну, я не поняв. Добренько, тут у нас ще контракти, не ринок. Додати в кошик ще на сорок шість долярів. Капець, гроші улітають, прибутку нема, магазин відкриваємо, бо інакше буде торбина. Від батька до сина всім буде торбина. Кладемо це сюди. А це кладемо... Поки що сюди кладемо, щоб не забувати. Це ми відкриємо, покладемо сюди, все культурно. Нікого нема. О, бо... Ля, ля, подивіться на цього пана. <laughs> Ви... Ну, стиль вас, коне... О, ти ж, хуліган. Де? Та там мені не зробив капари. Так, понятно, вже пішла торгівля, значить треба примірочну, я вгадав. Ага, щоб вийти, спейсбар, щоб завершити. Дві футболки. Красі... Рожева. О, маєте файний смак, пане. Бачите, що двадцять шість долярів вже є. Бізнес, профіт, чудесно. Якщо я надто голосно говорю, вибачайте, я дуже захопливий. Да, продавати це дуже захопливо. Тут ще є. Так, і вже нам купили дві футболки. Так, не поняв. Якщо дві, якщо він одну, то чого ні.
Це стільки заповнено. Давайте заходіть. О, о, яка весела пані. А така йде собі розвалочку. Турут, турут, турут. Правильно. О, ти теж, але там кабінка зайнята. Понятно, щоб було більше клієнтів, треба більше кабінок. Я вже, я вже, приходіть. О, яка щаслива. От будьте щаслива, як ця панітка. А-та-та-та-рі-та-тай. Так. Скільки з вас? двадцять сім долярів. Мрать. двадцять сім долярів. О, теж дві футболочки. Що ти не дала? Що це гроші з монополії? Що я тобі винен? двадцять три. Угу. Ой, що це за це що, якась Австралія, Нова Зеландія, що це за валюта така інтересна? Ти де мені, блядь, фальшивку не дай. То я знаю. Я наївний, трішки дурний. сімсот тридцять сім, щось грошей нічого нема. Давайте підходіть, купуйте мої найкращі в світі рожево-жовті футболочки. Давай, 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 давай. Закрутилась голова, більше так робити не буду. О, добрий день. О, жовті футболочки це клас. Сотка. Дрвішек не було? Що ти за людина? Совісті нема, люди чекають, потім будуть мені класти рецензії. Давай, що у вас? О, карточка, красиво, все. Як роблять розумні люди. Раз, два, о, скільки? Без дач. От знайшлись без дач. От є людини без дач. Людина не грає, кіне і не дає сто гривень за дві кофточки. Я ж ціну не поклав по п'ятдесят гривень. Ой, долярів. Тим більше. Йой. Треба ще заказати щось. Треба ще заказати. Я хочу щось більше. Що мені там? Як більше заказати? Ага, точно. Контракти. Контракти. триста! А, ще й вимоги треба. А це їм подавай якийсь джі ен і бі ді, е, Бул і Дір. <laughs> Олень і бик. Ну, звісно, капець, підписувати контракти з оленем і биком. Це, якби це було, не знаю, там, ковбаски мисливські, це одне діло. А так. О, треба ще одну кабінку, бо то, бля, то не викупайся. Клієнтів мало. Клієнтів мало? Ого, це буде просто срака. Вони вже простають. Купити. Перепрошую. Я зараз скоренько, о. Я вже біжу. До сраки. Як викинути? Блять. Ой, зараз буде спіздіть, що дуже багато людей в черзі, напевно, мені того не надо. Давай, до побачення. Дві футболочки, що це, карточка, добре, давайте до побачення. Добрий день, що це у вас дві футболочки, чудесно, давайте гроші, що це, о, до побачення. Що це у вас футболочка, добре, дякую, скільки. Сотка! сто доларів, показати, які ви тут багаті. Це не той рівень, панянку, тут де ж... О, боже, оп'ять, та оп'ять ріжеш без ножа.
Міс! Забирайте ваші гроші. Ваш магазин вирівняно. Він рівний магазин, йоу-йоу-йоу. Ля, як почали торги йти. Ого. А, непогано все-таки. Може, будуть люди з цього магазина. Я не знаю, як викидати нормально. Чого ти кладеш якісь жбурляї до дідької матері. Воно в целофані, воно не погрязниться. Так. З вас нічого. Добрий день. М, пані, маєте файне волосся. З вас двадцять сім долярів, міг би дати менше, але не дам, бо я сам банкротка. Покупець не зміг знайти рожева футболка. Чекайте, чекайте, бо я її купив, містер покупець. Я, я купив, чорт, я забув, дідько. Я забув футболку рожеву. Ай, ти ж знов мені напишеш в інтернетах, що пана Кнура нема рожевих футболок. Йой, та купи, там ззаді є, возьми, вернись, я вже виклав, свіжі, сотка! Сто доларів. Ай. О, добрий день. Пане, маєте файний вигляд. двадцять сім доларів. Ну, нормальний карточку, поважна людина, знає, що не треба грати в варіацію. Ні, дав сотку. Ну, де диви, в мене є сотка, в тебе ні, ні, ти великий такий, ні, ти ви. Я куплю тебе одну футболку за сотку. Дайте мені здачу, я... Тьфу. О, добрий день. Так. Щось в мене нема нічого прибутку, нема, нічого нема. Так, ринок. Продовжуйте десь ні. Товари, рожева футболка. Каса купити. Капець, конечно, ну це бізнес. Бізнес просто ужасно йде. Люди приходять, добрий день, та. Це був знак купити красиво ще одну комірку. двадцять три. Ладно, так і будь, я тобі дам гроші. Тут дурити не можна, бо це fancy місто, це якийсь Люксембург. Це не знаю, що це таке. Що за тринадцять. Дай поправлю, бо то якось по-засранськи стоїть. А ну давай рівнейся трошечки. О, о, файно. Давай. Купуйте, купуйте. Купуйте все, давайте. У мене є рожеві футболки. Знаєш, якщо щось нема на товарі, це він починає психувати, такий розстроївся і все. А підійти і сказати, ротика нема. Містер продавець, у вас є на складі футболка? Ні, в мене нема, чи в мене є, то я й пішов сказав, бити ж не буду, не буду. Магазин зачинений. Чого магазин зачинений? Що, так цілий день пройшов, да? Ну, хорошо. Я заробив мінус тисячу долярів. Єй! Став лайк, якщо життєво, брешу не став нашого такого бізнесу. Капець, за що? Оренда сто, оренда сто двадцять, сто шістдесят на постачання, витрати за контра... Постачання, блядь.
Ха! Це значить, треба багато купувати. Понятно. Ладно, я тоді тепер не поняв, поняв постачання. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Купити. Я не такий вже буду матьорий вовк. Уф-уф. Я вже знаю, хто що хоче. Я зараз навіть не купую, ви мене знаєте. Я людина слово сказав, зробив. Не сказав, значить не було. Все. О, чоловіче. Давайте, заходіть в мене відкритий магазин, мені треба гроші заплатити за оренду, продати трошки футболок. Я маю бути в плюсі, ну хоча б на чотириста гривень. Ну бо, хе-хей. Давайте, давайте до кнура, у свиню, у свиню купувати, шматці, все буде файно. У нас самі лучші футболки, бо ми продаємо тільки футболки, бо контракт, нема грошей на контракт. Добрий день, ото одна футболка. Гроші свої, скільки за двадцятка, ладно. Змінити сім. Чи не видати двадцятку, представляєш? Добрий день. Я ж якась інакша пані, так. До побачення. О, о, оце шикарний вигляд. Футболочки вам будуть пасувати. Точно. Так, що це у нас? двадцять сім. До побачення, гарного дня. Всі задоволені, всі щасливі. Панянкам подобається, чоловікам подобається, всім подобається. Небінарним теж, я вважаю, подобається. О, моя весела подруга. Йде, йде в розвалочку, видно, людина йде по новій футболки. Ні? Не хочеш? Ну й добре. Ну, не хочеш, значить, потім заскоч. Ось. Що тут у нас? Я вже не пропущу такого. Я ще третю кабінку покладу, брешу не покладу, то дорого. О, ото бач, беруть, беруть, уже заходять по два. Е, вже по три заходять, ого. Це, конечно, це, конечно, моща. Всі скоренько йдуть. Тут, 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 і мене все куплять, я дуже захопливий. Може, у нас буде бізнес. А може і ми програємо і лишимося без грошей. Тоже не важно. Скільки з тебе? двадцять три. Ой. двадцять три. Забирай свої футболки. Люди чекають, пані, добрий день, скільки з вас. Бачите, без здачі пані дала привіт, містер Шляпі. Файна шибка. сім долярів. сім ще ладно, да, я аж встав.
До побачення, гарного дня, приходьте ще, ви, ви супер, ви лучші, ви футболки чуть не закінчилися. Добре. Я купив по чотири парі, в мене тепер ящик тих футболок Оува. Буде на всю сім'ю і ще родичам в Польщу відправити. Заходіть, так, купуйте. Що у вас? Дві футболки. Треба контракти, бо вони по одного кольору майже нічого не купують. Буде більше футболок, але то треба в контракти, вішалки, товар, сплошні витрати. Нам би хоча б перші дні в плюс вийти. Ну, поки що. Поки що таке. Людей більше. Людей більше, бо більше цих прилавочків. Людей більше, все файно. Ой, який красивий мужчина. А з карточки це взагалі песня. чотирнадцять долярів за футболочку. Я б, я б теж дав би таку футболочку чотирнадцять долярів. Це точно якась Швейцарія, Люксембург, Богач, якась Каліфорнія. Ну, або біс його знає. Каліфорнія ж, да, це не пальма. Якась Америка, або якась, не знаю, колонія Британії. Що це за валюта така? Доляр з монополії. Хорошо, тридцять сім. Якби ще були копійки, давайте тоді пенні віддавати їм пенні, центи. Не знаю, що рупії молдавські. Ні, сплошні розтрати. Боже, який же красивому районі я працюю. Прозрачні башти. Башти, це світломаскировка. І прикольний такий. Я, напевно, єдиний в тому новому центрі щось купив. О, в мене вже хтось є. Вибачте, я дивився, де я живу. Ну, де я працюю. Я не знаю, чи я десь живу. А, тринадцять. Ваш магазин вирівняно. Ну, дякую. Це що, поштукатурили, чи що він якийсь кривуватий і все одно. Що там? Що там де? Змінити шість. Хорошо, нате змінити шість. Change, решта, змінити. Ну, да, ну да, ну, але маємо, що маємо. Давай. Так, тут кидати, я забув. Кидати R, лети воно все к чорту. Добрий день, містер. Шикарна шляпа, прекрасна шкіряна куртка, або якась така засмальцована. З вас двадцять сім доларів. Футболочки будуть пасувати. До побачення, всього найкращого. Цілюю в потилицю, ви цього не чули. Таким людям може таке не подобатись. Давайте, що тут у нас? Шляпа, я докладу, я докладу, я докладу, бо я знаю, що ви будете психувати, що там шляпи не докладаються і буде все паршиво, і все буде погано, і що треба буде більше шляпів, більше речей. Тут можна шляпи продавати? Так я не поняв.
Може, якісь знов ком... компанії з ковбоями чи що? Решта. <laughs> тридцять сім. Ти молодець, ти велика молодець. Я радий, що так заробляєш. Здача тут не кінчається, в принципі, та й хорошо, що тут у нас? Нічого без здачі, шикарно. О, це ж та подруга, що казала, що прийде тут, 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 тут. Ну-да-да. Ну, люди дуже рідко купують два одинакових айтеми. Це значить, що... Що, вже закритий? Вже день зайшов? Так скоро? Що все? Чу? А. Я не мав тобі здачу давати, не? Віддай. О, файно, дві футболочки. А я так багато купив ящиків, що взагалі не продалося майже нічого, капець. Зараз будемо рахувати. двадцять вісім. Куди вже спішиш? День вже кінець, десята година, це якась точно літня пора, чи якась країна далекого сонця. Сотка! А чого не двісті? А, точно, в цих американських доларах нема більше сотки. Саму більшу валюту приніс за дві футболки. Я підніму ціни, але ви не будете, певно, то купувати. Ладненько, так. Що тут у нас? Решта тут. Тут теж щось купили. Ні. Все, стільки заповнені, рожевий напів'ящик. Я купив по п'ять кожного. І в мене майже ні чорта не купили. По два ящичка купили, але то таке. Ладно, на цьому, напевно, все. Два дня з моди. Ми попродавали трішечки футболок. Два види. Виходимо. На цьому свиня закінчується, я знаю. Будьте позитивні, як ця жіночка. Всього вам, як то кажуть, хорошого.